Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Ми прагнемо побачити світ. Ми подорожуємо, відкриваємо нові країни, шукаємо нових вражень, але треба тільки озирнутися і зрозуміти, що те, що ми шукаємо десь далеко, знаходиться зовсім поруч. Привіт! І знову Феєрія мандрів та я, Игорь Захаренко, генеральний директор туристичної фірми «Феєрія». Феєрія, зроби своє життя феєричним. Сьогоднішню нашу передачу я вирішив присвятити Україні. Тож, Закарпаття!
Закарпаття таке рідне та близьке нам, але водночас таке невідоме і неосяжне. Це край, де поєдналися різні культури, народи та релігії. Мальовничі гори, стрімкі річки, квітучі полонини вібрали в себе тисячолітню історію. Тут побували кельти та римляни, тут більше 800 років заправляли угорці. Ці землі були колись частиною Великої Моравії, Болгарського царства, Галицько-Волинського князівства, Трансильванії та ще багатьох держав. Тому й розташувалися по сусідству середньовічні замки, дерев'яні храми та аристократичні палаци. Їх треба лише пошукати.
Недалеко від Ужгорода знаходиться село Невицьке, де є одноіменний замок. Але насправді замок називається Невеський, бо тут колись переховували наречених з багатих аристократичних родин.
З 12 сторіччя височіють фортечні стіни на високій горі над річкою Уж. Колись вони були форпостом Ужгородського замку та контролювали торговельний шлях з Угорщини до Польщі і Галицько-Волинського князівства. А тепер руїни фортеці лише сумно поглядають на довколишні села. Та попри це вони не втратили своєї краси та середньовічної романтики.
Народні перекази оповідають, що побудувала замок погань дівча. Так прозвали люди тодішню володарку цих країв за її жорстокість. Кажуть, зводила вона замкові стіни на молоці та яйцях. Так колись замішували розчин, щоб зробити мури міцнішими. А селянам доводилося віддавати на будівництво останні харчі. Тож обурилися тоді тутешні жителі та й звернулися за допомогою до самого короля Матяша. Та навіть королю схопити й покарати погану діву вдалося лише хитрістю. Що б там не було, але, можливо, саме той древній рецепт будівельного розчину допоміг Невицькому замку пережити стільки століть. Ця, на перший погляд, неприступна твердиня неодноразово змінювала своїх господарів. І, врешті-решт, у 1644 році її зруйнував трансильванський князь Дьор II Ракоці. З того часу замок, на жаль, не відновлювали, а це вже більше 3 століть. Мешканці Ужгорода та околишніх сіл люблять свого кам'яного довгожителя. Вони приїздять сюди на вихідні. Тож біля підніжжя замкової гори, понад річкою, можна побачити цих численних шанувальників відпочинку на природі. Замок наречених і дотепер відповідає своїй назві. Проте наречених тут, на щастя чи на жаль, вже не переховують. Вони самі приїздять сюди зі своїми судженими в день весілля, і цій традиції вже понад 100 років. А популярність Невицького замку доводить ще й те, що саме його вежа зображена на районному гербі всієї Ужгородщини.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Колись у лісах урочища Берегвар часто влаштовувалося полювання. На них з'їжджалася знать чи не з усієї Австро-Угорщини. Вельможі залюбки приймали запрошення тодішнього володаря цих земель графа Шенборна, який і сам обожнював мисливство. Якось граф наказав побудувати невеличкий дерев'яний замок, куди навідувався з друзями після полювання. Та з часом, а точніше у 1890 році, на його місці виріс цей грандіозний маєток. Навіть не знаю, як його краще називати, чи то замок, чи то палац.
В ті часи в Європі, а особливо в Німеччині, панувала мода на астрономічну символіку. Думаю, граф також захоплювався астрономією та числами, адже новозбудована резиденція отримала 365 вікон, 52 димарі та 12 входів, відповідно до кількості днів, тижнів та місяців у році. Та й взагалі, Шенборн не жалів нічого, аби зробити свій маєток унікальним. Оповідають, що проєктували палац найвідоміші європейські майстри. Не забув граф і про місце для прогулянок. Навколо замку заклали англійський парк. Його заповнили екзотичними заморськими деревами. А деяким з них навіть пощастило роздивлятися своє відображення у плесі рукотворного озера. Цікаво, що за формою озеро повторює обрис Австро-Угорської імперії. Від маєтку Шенборна так і віє романтикою. Тут відчуваєш атмосферу, що панувала у французьких замках часів легендарних мушкетерів. Хоча тепер мисливський замок виконує зовсім іншу роль. На цій території ще з 1946 року розташувався санаторій Карпати, а сам палац перетворився на адміністративну будівлю. Проте, можливо, завдяки цьому замок Шенборна знаходиться у досить пристойному стані. Та й територія навколо замку така ж доглянута. А якщо ви трохи поблукаєте парком, то обов'язково натрапите на чудодійне джерело. Часом біля нього навіть вишиковуються черги. Адже за повір'ям, кожен, хто вмиється водичкою джерела, помолодшає на 10 років.
Десь на півдорозі від Мукачева до Ужгорода, а на бричці це цілий день треба їхати, знаходиться звичайнісіньке село Середнє. Але насправді це село унікальне, адже саме тут знаходиться єдиний в Україні замок тамплієрів.
Можливо, все розпочалося з торгівлі солотвинською сіллю. Тоді й виник знаменитий соляний шлях, що проходив від копалень нинішнього Солотвина до Європи. А до чого тут тамплієри та замок?
Виявляється, орден храмовників отримав право на торгівлю сіллю з підкарпатських копалень. Скориставшись нагодою, тамплієри швидесенько звели низку укріплень, що використовувалися для збирання мит і охорони соляного шляху. Одним із таких укріплень і був Середнянський замок. А ще я чув, що насправді тамплієрам більше припала до душі не сіль, а місцеве вино. От і виділив їм колись один з угорських королів трохи землі з родючими виноградниками. Тож довелось цьому невеликому донжону охороняти ще й плантації винограду. Так чи інакше, а замок стоїть тут ще з 12 сторіччя. Звичайно, у середньовічні часи Середнянський замок виглядав інакше. Башта сягала 20 метрів заввишки та була оточена подвійним кільцем ровів, заповнених водою. Дивіться, у замку був навіть водопровід. Після ліквідації ордену тамплієрів тут заправляли ченці ордену Святого Павла, а потім ще численні угорські феодали. Та у постійних війнах замок повільно руйнувався і з 18 сторіччя більше, на жаль, не відновлювався.
А ще кажуть, що саме тут тамплієри заховали свої скарби. Не знаю, може, це дійсно так.
Зараз про село Середнє, напевне, мало хто знає. А раніше воно було відоме чи не в усій Європі. Адже саме звідси експортували надзвичайно популярні вина. Тож не лише тамплієри вподобали тутешній напій. Оповідають, що сам цар Петро І під час Прутського походу спробував середнянського вина. І так воно сподобалося російському імператору, що він навіть придбав частину місцевих виноградників. Лише уявіть, що у цьому тепер вже звичайному селі збереглися винні підвали 16 сторіччя. А скільки історій та загадок пов'язано з ними? Кажуть, будували їх полонені турки за наказом тодішніх володарів Середнянського замку. Вони прорубали підземні ходи довжиною більше 4 кілометрів.
У ті часи підземелля слугувало ще й для захисту місцевого населення від ворогів. А з 18 століття і дотепер воно використовується лише для витримки вин, ну і, звичайно, для дегустації.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Та не лише замки стали окрасою Закарпаття. Душа краю – це його церкви. І не золотоверхі, не пишно оздоблені, а оті скромні, дерев'яні, що оберегами стояли у кожному селі. Такі, як оця церква у селищі Крайниково, якій вже понад 300 років. Стоїть вона в оточенні віковічних дубів своїх ровесників. З таких от дерев і звели колись цю готичну церкву. А тепер, роздивляючись вкриту мохом стріху, думаєш, і скільки вже стоїть ця святиня не реставрована. А щоб потрапити до церкви, треба знайти тутешнього дяка. Вже не один десяток років він пильнує храм та зберігає ключ від нього. Коли заходиш всередину, то неначе потрапляєш в інший світ, зворушливо простий та щирий, без фальші, без показного блиску. У цьому скромному убранстві, в цих потьмянілих розписах, здається, дійсно відкривається справжня душа Закарпаття. Дерев'яних церков у Закарпатті і досі нараховується більше 100. Це і справді вражає, адже у світі немає жодного місця, так насиченого пам'ятками дерев'яного зодчества. Та водночас сумно усвідомлювати, що десь 2 століття тому їх було більше 800. І зараз, за статистикою, Закарпаття щороку втрачає одну дерев'яну церкву. Дерев'яні храми – це лише маленька частинка релігійних споруд, якими багатий Закарпатський край. Скільки ж їх унікальних і скільки забутих.
От хоча б невеличка церква Ротонда Святої Анни у селі Горяни, що неподалік Ужгорода. З першого погляду звичайна собі церква. А насправді це унікальний храм 12 століття. Схожих ротонд в усьому світі лише дві. Дві, і одна з них в Україні. Та й найдивовижніше – це фрески, що збереглися на стінах храму. Замисліться, їх написали 700 років тому, а створені вони були майстрами італійської школи мистецтв.
Феєрія, феєрія.
Ось так, подорожуючи Закарпаттям, розумієш, що це дійсно багатий край. Це край, сповнений архітектурних і природних чудес. І його багатства не заховані десь у скарбницях. Вони розкриваються кожному мандрівнику, що ступає на ці землі. Скарби Закарпаття – це смарагдові ліси, кришталеві струмки та прозорі озера. А ще тисячі перлин, розсипаних по зеленому полотні, яке називають долиною нарцисів. Таку кількість цих ніжних квітів знайдеш хіба що на альпійських лугах. Шкода, що ці коштовності Закарпатського краю можна побачити лише навесні.
На Закарпатті є 12 замків та безліч церков. Уявляєте, скільки нових вражень та відкриттів чекають на вас у цьому краї. А відкрити Закарпаття вам допоможе туристична фірма «Феєрія». «Феєрія» – життя без подорожей одноманітне та сумне. А з вами був я, Ігор Захаренко та «Феєрія мандрів». Побачимось!